Все більше жінок зараз опановують професії будівельників. Сучасні технології підготовки для учнів профтехосвіти запроваджують і громадські організації за допомогою іноземних спонсорів. Практичні навички на новітніх тренажерах – це лише початок нової інтеграційної програми для вищих профтехучилищ. Як дівчата навчаються робити теплі підлоги, гіпсокартонні конструкції і штукатурні роботи, бачила наша знімальна група.
У Подільському центрі вищої професійної освіти серед інших спеціальностей навчають і майбутніх фахівців будівельних професій. 15-річний Владислав – першокурсник. Після 3 років навчання зможе працювати сантехніком і зварювальником, а поки на тренажері створює теплу підлогу.
Якщо б дівчата, то мені кажеться, вони б робили цю роботу.
Краще за хлопців.
Ну, якщо б мали натхнення, то да.
Ця робота під силу і панянкам, упевнені одногрупники. Головне – наважитися. Надія Мельник вже виявила бажання вивчитись на сантехніка, але серед юнок поки що єдина.
Мені подобається. Деколи буває тяжко, а деколи ні.
Опановувати сучасні технології учням та педагогам допомагають учасники проекту EdUP. Вони забезпечують і сучасними тренажерами, і новими програмами навчання.
На такому обладнанні, якому їх вчать, це не сантехнік, це вже майже інженер. Скоро вони всі будуть називатися інсталятори, і я думаю, і жити вони будуть по-іншому.
Це унікальна взагалі можливість для дітей побачити це, відпрацювати руками це все. Це не тільки те, що в підручниках чи в інтернеті десь бачать. Це живе, реальна робота. Запрошуємо дівчат. У нас є і штукатури, є і сантехніки дівчата, є дівчина одна на сварщиках вчиться. В общем, теж вони сюди попадають в ці групи.
А це реальна практика для будівельників. Єдина в групі хлопців 16-річна Ангеліна, майбутній штукатур гіпсокартонних конструкцій.
Я би сказала, складно, того що це йде напруга на спину, напруга дуже на ноги йде. Ну, це складно, але якщо жінка така <laughs> дуже прям така ух, то це буде не складно.
Муляри, лицювальники, плиточники, штукатури. Це важка професія, звичайно, але це розбудова держави. Багато дітей потрібно, щоб вони вчилися, і діти хочуть навчатися на цю професію.
Уже нині робітничі професії вкрай затребувані, а після перемоги, кажуть і викладачі, і студенти, їхні знання і вміння, напевно, знадобляться, щоби швидше відбудувати країну для мирного життя. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.